Я можу сказати, мікрофон є.
А ми запишемо зараз.
То що мені говорити?
Да.
Ми будемо інтерв'ю.
Да.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб показати всій країні, що в Вінниці і в Вінницькій області ми виступаємо за те, щоб не використовували брудні технології на будь-яких виборчих кампаніях, враховуючи сьогоднішню ситуацію в нашій державі. Ми хочемо звернутися до всіх керівників штабів, всіх кандидатів у президенти в місті Вінниці, в кожному районі Вінницької області про те, що за цей тиждень не треба використовувати жодних політичних технологій, брудних, чорного піару. І ми сьогодні виражаємо цьому своє звернення, враховуючи усі майки на кожному з нас. Тому ми це звернення передамо в паперовому вигляді і сподіваємося, що нас почують і політики, і державні, і місцеві, і регіональні, і все-таки не будуть використовувати людей заради досягнення своїх особистих цілей. Може, пісню? Стоп, чорнуха?
Да, давай.
Кто там команды? Три-четыре. Стоп, подождите, три-четыре. Стоп, чернуха!
Ще раз.
Стоп, чернуха!
Саша, забирай на телефон людей під навіс.
Взагалі, як ви ставитесь до цього?
Значить, ну, я скажу, що, напевно, вже більшість населення і людей знають і в Вінниці, і в області, що зі сторони на нашого кандидата Петра Порошенка, значить, ні з його уст, ні з уст наших представників, ні довірених осіб, ні одного слова, ні в адрес ні одного кандидата не було погано сказано слова. Значить, ми знаємо, що Петро Порошенко на самому початку нашої виборчої кампанії він попросив всіх, звернувся до всіх, що давайте проведемо нормально, чесно, прозоро, толерантно проведемо кампанію. Але не всі дослухались до цього. І от прикладом у нас на Вінниччині, ви знаєте і бачите, що йдуть газети із неправдивою інформацією на нашого кандидата. З уст з окремих кандидатів також постійно, значить, неправдива інформація йде на адресу Порошенка.
І намагаються ваших колег з єдності втягнути в це.
Да. Ну, в принципі, Наших колег єдності не тягнуть, тому що вони всі стійкі і розуміють ситуацію, і мають тверду позицію відносно того, за кого сьогодні кого підтримати, за кого голосувати. Тому я думаю, що нічого це не вдасться. Я б окремо хотів би сказати, що сьогодні там ну, пішла трошки ситуація по останньому випуску газети, яка була випущена «Батьківщиною». Значить, там 33 канал хотів теж до себе як би прив'язати. Я скажу, що ми сьогодні до 33 каналу не маємо ніяких претензій, тому що він просто як виконавець, як типографія працювала, а є люди, які формували цю газету, які є замовниками, які є, значить, людьми, які відповідали за випуск, ті люди повинні відповідати.
Району. Але я хочу сказати не тільки як депутат, а як Галина Станіславівна Коновалюк,
Ім'я по батькові ваше. Галина Станіславовна Коновалюк, Барський район. Угу.
Барський район. Я хочу як депутат, і як мати, і як бабуся сказати про те, що ми чекаємо і хочемо, щоб вибори були чесними. І проти от таких всяких чернух, всяких неправд, всі обурені, і не тільки я, а всі жителі, я думаю, що всі, хто хоче, щоб вибори були чесно. Я не знаю.
Все, дуже дякую.
Піар, чорний піар можу висловити наступне. Як ви знаєте, долею судьби я також став жертвою обшуку, але можу сказати від себе особисто, що якщо тобі нема чого боятися, якщо в тебе все чисто, то не потрібно піднімати шум, не потрібно піднімати гам, а просто допомогти правоохоронцям. А коли окремі представники починають перешкоджати законній діяльності органам слідства, то виникає питання, а чи дійсно в них там все в порядку і чи дійсно вони все роблять по закону. Дякую.